Виконуємо номер шістсот вісімнадцять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. За нуль цілих чотири десятих кілограмів ковбаси заплатили сімдесят шість цілих вісім десятих гривень. Скільки потрібно заплатити за нуль цілих шість десятих кілограмів такої ковбаси? Скільки кілограмів такої ковбаси можна купити на сто сорок чотири гривні? Приступаємо до виконання. Нехай за нуль цілих шість десятих кілограмів ковбаси потрібно заплатити х гривень. Нехай за нуль цілих шість десятих кілограмів ковбаси потрібно заплатити х гривень. Запишемо умову задачі схематично. нуль цілих чотири десятих кілограмів відповідають сімдесят шість цілих вісім десятих гривень, а нуль цілих шість десятих кілограмів відповідають х гривень. Кількість і вартість товару є величинами прямо пропорційними. Зі збільшенням у певну кількість разів кількості товару у стільки само разів збільшується його вартість. Тому можемо скласти пропорцію. нуль цілих чотири десятих відноситься до нуль цілих шість десятих, як сімдесят шість цілих вісім десятих до х. Використаємо основну властивість пропорції. Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. нуль цілих чотири десятих х дорівнює сімдесят шість цілих вісім десятих помножити на нуль цілих шість десятих. Нам невідомо другий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. сімдесят шість цілих вісім десятих добуток і нуль цілих шість десятих запишемо в чисельнику, нуль цілих чотири десятих в знаменнику. Помножимо чисельник і знаменник на сто. Будемо мати сімсот шістдесят вісім добуток і шість, а в знаменнику сорок. Приступаємо до скорочення.
сімсот шістдесят вісім і сорок скорочуємо на вісім. сімсот шістдесят вісім ділимо на вісім буде дев'яносто шість, сорок ділимо на вісім буде п'ять. Отже, маємо в чисельнику добуток дев'яносто шість і шість, в знаменнику п'ять. дев'яносто шість помножити на шість буде п'ятсот сімдесят шість. В знаменнику п'ять, дріб неправильний, подамо у вигляді мішаного числа. Х дорівнює п'ятсот сімдесят шість ділимо на п'ять. Це буде сто п'ятнадцять цілих одна п'ята гривень. Записуємо відповідь. сто п'ятнадцять цілих одна п'ята гривень. Переходимо до другої задачі. Нехай на сто сорок чотири гривні можна купити х кілограмів ковбаси. Нехай на сто сорок чотири гривні можна купити х кілограмів ковбаси. Запишемо сам умову задачі схематично. нуль цілих чотири десятих кілограмів відповідають сімдесят шість цілих вісім десятих гривень, а х кілограмів відповідають сто сорок чотири гривень. Кількість і вартість товару є величинами прямо пропорційними. Зі збільшенням у певну кількість разів вартості товару його кількість збільшується у стільки само разів. Тому можемо скласти пропорцію. нуль цілих чотири десятих відноситься до х як сімдесят шість цілих вісім десятих до ста сорока чотирьох. Використаємо основну властивість пропорції. Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. сімдесят шість цілих вісім десятих х дорівнює нуль цілих чотири десятих помножити на сто сорок чотири. Нам невідомо другий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Запишемо у вигляді дробу. У чисельнику буде нуль цілих чотири десятих помножити на сто сорок чотири, у знаменнику сімдесят шість цілих вісім десятих.
Помножимо чисельник і знаменник нашого дробу на десять. Тоді буде в чисельнику чотири помножити на сто сорок чотири, а в знаменнику сімсот шістдесят вісім. Приступаємо до скорочення. Поділимо сто сорок чотири і скоротимо сто сорок чотири і сімсот шістдесят вісім на дванадцять. сто сорок чотири ділимо на дванадцять буде дванадцять. сімсот шістдесят вісім ділимо на дванадцять, будемо мати шістдесят чотири. Тепер скоротимо чотири і шістдесят чотири на чотири. чотири ділимо на чотири буде один, шістдесят чотири ділимо на чотири буде шістнадцять. Можемо ще скоротити дванадцять і шістнадцять на чотири. дванадцять ділимо на чотири буде три, шістнадцять ділимо на чотири буде чотири. Отже, в чисельнику маємо три, в знаменнику маємо чотири. Отримали три четвертих кілограмів. Або запишемо в вигляді десяткового дробу, да, це будемо мати х дорівнює три поділити на чотири, нуль цілих сімдесят п'ять сотих кілограмів. І записуємо відповідь. Відповідь нуль цілих сімдесят п'ять сотих кілограмів. Ми дали відповідь на питання, скільки потрібно заплатити за нуль цілих шість десятих кілограмів ковбаси, якщо за нуль цілих чотири десятих кілограмів цієї ковбаси заплатили сімдесят шість цілих вісім десятих гривень. І скільки кілограмів такої ковбаси можна купити на сто сорок чотири гривні. Номер шістсот вісімнадцять виконано.